Доброго дня, пані та панове. Сьогодні я змінив трохи форму одягу. Кепка від компанії Мнагор. Перша українська селекційна компанія, яка е, с- займається селекцією е, солодкої кукурузи в Україні. Е, компанія розвивається, розвивається дуже швидко. Е, В принципі, є достойні гі- гібриди, які можуть кон- конкурувати на м, поки що українському ринку. Думаю, вскоре е, Мнагор вийде на міжнародний ринок солодких кукуруз. Один з таких гібридів — це український біколор. В принципі, достойна кукуруза. Вона зараз по мене, ви бачите її висоту. Е, Звісно, проміряємо. Значить, що хочеться відмітити? Е, кукурудза повністю застала, знаху- бу- був прямий з- посів, до речі, і, ук- і кукурудза повністю застала е, всі морози і приморозки зворотні, які відбувалися у нас на території України. Е, і на сьогодні ми маємо такий результат, е, який ми згодом побачимо. <clears throat> Дякую Михайлу Нагорняку за його працю, за можливість м, отримати на випробування гібриди даної, е, ну, гібриди е, кукурудз. Е, е, тому, в принципі, от десь таке вступне слово я хотів сказати. Е, Давайте, м, мабуть, безпосередньо е, приступимо до огляду даної кукурузи. І так, кукуруза біколор український. Як ми бачимо, дуже як висока, сто вісімдесят і вище. Там до двох, два з копійками. В принципі, кукурудза в'яже один-два качана. Ну, для солодких кукуруз це взагалі звичайний показник в'язання одного-двох качанів. І, в принципі, це саме. Значить, було вже декілька разів зібраний врожай. По смаковим якостям я ще додатково, звісно, будемо куштувати. По смаковим якостям український біколор може конкурувати м, з біколорами інших відомих ви- виробників. Значить, зав'язь качана Зав'язь качана десь на рівні відбувається сімдесят-шістдесят сантиметрів. Тут у нас шістдесят, тут у нас вище в'яжеться сімдесят, ну, в общем, сімдесят-шістдесят сантиметрів. Хто слідкував за моїми оглядами, в інших гібридів біколорів, що рослина менша, що нижня, що нижче зав'язується качан. Ну, така селекція. Побачимо, значить, зараз е- зірвемо декілька качанів і будемо дивитися на зовнішній вид е- качана і його проміри. Зірвали отаких три качана. Є тут прямо ж гігант один. Побачимо, з чим це пов'язано, я так думаю. Значить, кукуруза застала всі ті самі, всі приморозки зворотні. Дуже стресувала. Те, що вилізло, стояло біле. Відповідно, погано сходило. Е, чомусь я не став дану кукурузу вирощувати через розсаду. Розсади і так було доволі багато овочевих. От. Ну, в принципі, в принципі, звісно, ну, не звертаємо увагу, совка в цьому році лютує. Обробка вже була давно, ми самі розуміємо, що це овоч. Не, не кожний інсектицид підійде. Щось мені здається, що тут буде подвійний качан. Я думаю, це із-за стресів, які кукуруза отримала під час вирощування всього періоду вегетації. Так, ну що ж, ну да, як результат, сильно здоровий, сильно товстий качан, як результат, половина качана недозапилена. Таке буває. Особливо з тими природними умовами, що в нас є. Візьмемо, в принципі, два стандартних качана. Отаких. Давайте, мабуть, ще один виламаємо. Так, я заглиблюсь у посіви, якщо можна, з вашого дозволу. Будемо вибирати. Так, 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 так. Давайте з іншого боку зайдемо, як то кажуть, з підсвітної сторони. Тут знайдемо, попробуємо знайти, ага. Все, ми його дивилися вже на стан дозрівання. Ну і давайте. Значить, висадка на посів. Посів був десь числа двадцять п'ятого квітня. І потім пішли зразу заморозки, приморозки, морози, особливо травневий мороз був дуже. Так, ну ось три стандартних качана ми обрали. В принципі, нормальний качан. Да, є трохи недозапил, але, але, але погодні умови. Значить, давайте будемо приміряти середньостатистичний качан. двадцять один сантиметр. Ну, давайте, щоб бути двадцять з половиною. Раз качан. двадцять два. Досить цікава кукурузка. Тут двадцять один, ну тут недозапил. Ну, вісімнадцять хай буде. Тобто стандартна біколорна кукуруза двадцять, двадцять, вісімнадцять двадцять один сантиметр, біколор. Значить, середній загальний статистичний качанчик візьмемо.
Отакий у нас качанчик. двадцять сантиметрів. Давайте порахуємо, скільки тут. Щоб раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Ну, дальше сорок один, сорок два, сорок три не дозапил був. М, Достойна солодка кукуруза. М. Нагадаю, що це українська компанія на селекцію, ви розумієте, які гроші м, викидає той же Клос на селекцію кукурузи або е, Spark. О, тому, в принципі, достойний результат селекції біколорної кукурузи українського, від українського виробника. Так, посередині розламали качан п'ять, ну, ближче до, кін... до жопки п'ять сантиметрів. Рядків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять рядків, достойний результат. Достойний смак солодкої кукурузи. Достойний смак е, нашої солодкої кукурузи е, без засіхань на якісь вищі матерії, на е, преміальну якість. В принципі, гідний конкурент на нашому ринку для всіх відомих біколорів. Тому, в принципі, е, Мнагор, дякую за змогу випробувати дану, е, дану кукурудзу. Е, що сказати? Сказати, побажаємо успіхів е, Мнагор у подальшій селекції. І так тримати, пробивайтесь на міжнародний рівень. Всім працівникам компанії наснаги в наш, в наше, як, в наше неспокійний, в наш неспокійний час наснаги. Ну і всім нам, звісно, е, миру, здоров'я, злагоди, наснаги, гарних врожаїв та дебелих спин. Дякую за увагу.